Верховна Рада мала прийняти рішення про визнання Росії державою-агресором ще в лютому минулому році, коли почалася ця агресія військова, зокрема Криму. А ми все боялися називати речі своїми іменами, війну називали АТО, про Росію говорили дуже м'яко тощо. А є резолюція Організації Об'єднаних Націй тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, яка дає визначення тра-, е, е, агресії. І коли держава визнається агресором, тоді вступають в дію міжнародні механізми. От саме тому було вкрай важливо, щоб Верховна Рада проголосувала і е, був доконаний юридичний факт про те, що Росія є державою-агресором. І я е, нарешті радий, що ми добилися е, прийняття парламентом цього рішення. Але, але це лише початок, бо визнати на папері е, е, державу агресором – це тягне за собою юридичні наслідки, в тому числі і в судах для держави-агресора. Але наше завдання української держави – це боротися для того, щоб зупинити цю агресію.
А військову доктрину буде включено, що Росія країна-агресор?
Звичайно. До речі, по сьогоднішній день у законі про основи національної безпеки України, якщо мені не зраджує пам'ять, Росія рахується серед країн стратегічних партнерів України. Я рік тому зареєстрував законопроект, щоб виключити Росію з переліку стратегічних партнерів. По сьогоднішній день ми так само його не розглянули. Тобто проблема української влади в тому, що ми йдемо за подіями, замість того, щоб їх передбачати, випереджати і знешкоджувати негативні наслідки від цих очевидних подій. Імовірних.
А як ви вважаєте, скільки часу знадобиться, щоб Рада все-таки признала Л Н Р, Д Н Р терористичними організаціями?
Я думаю, що це рішення буде прийнято наступного тижня. Сьогодні ми проголосували закон, який президентом буде підписаний, про те, що парламент за поданням Ради нацбезпеки...
Але це ж у першому читанні тільки.
Ні, ні, це був в цілому прийнятий закон.
В цілому все?
Так, і тепер Рада нацбезпеки внесе подання до парламенту, і Верховна Рада визнає ці організації терористичними.
А чи будете наполягати на введенні воєнного стану?
Так, фракція партія Радикальної партії, ми вважаємо, що для того, щоб здолати військову агресію, треба в країні вводити воєнний стан. Усі розмови про і придумування, і аргументація, чому це не треба робити, все це від лукавого. В Україні йде війна.